Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. Ми сьогодні розглянемо таке питання, чому ви не можете відпустити один одного? Чому ви не можете відпустити один одного? Дивимося тільки прямі карти. Таке. Чому ви не можете відпустити один одного? Значить, ви зараз знаходитеся в такому стані незрозумілому. Ви не можете зробити вибір. Ви не знаєте, який правильний вибір вам зробити. І це дуже вас приводить в такий пригнічений стан. Ви розумієте, що я і з ним не можу, і без нього не можу. І це приносить вам дуже сильну біль, страждання, і ці емоції заганяють вас в такий депресивний стан, коли насправді мені боляче. Мені боляче, тому що я не можу жити з цим чоловіком. Але мені і боляче, тому що я не можу жити і без нього. Я не уявляю свого життя без нього, я не бачу себе без нього. Я не розумію, як я буду жити без нього. Хоча ви є жінка така сильна, ви жінка, яка має багато можливостей, ви гарно заробляєте, ви хороша господиня, ви там хороша мама, вас ну, все так, знаєте, в житті під контролем. У вас є такий сила волі дуже сильна, ви собі ставите цілі, ви йдете до них, у вас багато чого в житті виходить досягнути якихось успіхів там, в роботі, в якихось своїх починаннях, задумах. Ну, вам в житті все дається, знаєте, дається легко, ви легко йдете до своїх цілей, у вас є оцей такий характер, знаєте, сильний. І ви ставите цілі, впевнено йдете до неї. А отут ситуація в парі вас вибиває з колії, ви відчуваєте себе тут безпорадною. Ви відчуваєте себе тут дуже слабкою і вам важко. І ви розумієте, що це ніби і не ви. Ви розумієте, що ну ж, блін, я ж сильна, я можу. Але водночас я і не можу тут прийняти рішення. От така якась, знаєте, це є залежність, це є така залежність, і <clears throat> з неї дуже важко вийти насправді. Давайте подивимося, за які його поступки, за що ви так тримаєте, чим він підкорив вас, цей чоловік? Чим підкорив? Він вас підкорив, можливо, таким відчуттям, що це ваша рідна душа, що ця людина вам дуже близька, і що ця людина, ви бачили його очима, от це моя людина, я готова з цією людиною створити сім'ю, можливо, ви і створили з ним сім'ю. Це є загальний розклад, тут ви вже перекладаєте на себе. І ви розуміли, що з цією людиною ви будете жити в гармонії, в спокої, що це ваша людина, вона вам підходить, його цінності, його бачення цього світу вам підходять. Але знаєте, що ви трошки не так бачили цю людину, і десь всередині у вас було таке передчуття дивне. От очі бачать, очам подобаються його дії, поступки, вухам подобаються його слова, все, що ви бачите, все, що ви чуєте, все, що відбувається, а от в душі якісь отакі, знаєте, щось не то. І ви не бачили правди. Ви не бачили правди.
Добре, а чим цей чоловік, якими своїми поступками цей чоловік відштовхує вас? Чому у вас така неясність? Чим цей чоловік відштовхує вас? Ого! <laughs> Ого! <laughs> Ну, дивіться, він дуже сильний. Він дуже сильна людина, дуже сильна особистість. І він проявляє себе таким, знаєте, він хоче все контролювати, він хоче все тримати під контролем, і він хоче, щоб ви йому підкорялися, щоб він, значить, знав, що ви маєте прийти додому в такій-то, в такій-то годині, що ви, значить, маєте робити так-то, так-то, як він скаже, що ви маєте слухати його, і є вашій там парі одна думка, і це думка його, і вона правильна. От, а так як ви також жінка є дуже сильна, так як ви жінка також, як то кажуть, зі стержнем, <laughs> і для вас це дуже важко підкорятися цьому чоловіку. Ви відчуваєте його таку жорстокість, холодність, він дуже такий імпульсивний, він дуже швидко спалахує, він починає кричати, він такий, знаєте, імпульсивний дуже і жорстокий водночас, і може дуже сильно ранити словами, і може, ну, насправді завдати болю. І це вас відштовхує від нього. Це, ну, дуже вам важко перебувати в цих стосунках, дуже вам важко, ви себе втрачаєте, розумієте? З цим чоловіком ви себе втрачаєте. Ви не можете себе проявити в повній мірі, ви не можете висказати свою думку, ви не можете бути собою. Ви постійно мусите підлаштовуватися під його емоції. Ви мусите, знаєте, оце так відчувати. Ага, зараз він в такому настрої, я можу бути такою. Так, я бачу, тут він злий, я вже буду більш такою спокійнішою, покірнішою. Ага, тут я бачу, він вже там краще, от сьогодні краще його не чіпати, не підходити. Тобто ви все в вашій парі крутиться кругом нього. Кругом нього.
І через те у вас є сумніви, чи потрібно мені це? Ну, чи варто мені жити з цим чоловіком і оце все терпіти? Давайте подивимося, а чи є у вас почуття до цього чоловіка? Чи є у вас почуття до цього чоловіка? Ну, я хочу сказати, що почуття були. Почуття були дуже сильні. Ви знаєте, як потрапили в якусь казку, вам дуже подобалося це, що відбувається з вами. Вам, ну, насправді у вас були метелики в животі, у вас, знаєте, було таке відчуття щастя, закоханості. Ви дуже, дуже якось поглинули в ті стосунки, і ви знаєте, ви як провалилися, весь світ перестав існувати. Ви просто, ну, не знаю, це були такі почуття, які затьмарили серце, розум, душу, все, все. Але, знаєте, крок за кроком, отак він знищував ці всі почуття, він знищував оцю любов, і, ну, ви просто дуже вже втомилися, ви втомилися, ви обезсилені, у вас немає сили, у вас немає вже сили оце все витримувати. Тому що ви насправді дуже багато працювали над тими стосунками, і вам здавалося, що ви зможете це виправити. Але зараз ви вже бачите, що, ну, я не маю більше от сили, енергії, щось зміняти, щось зробити, тому що результату не видно. Розумієте? Не видно. Добре, а що цей чоловік, ваш партнер, відчуває до вас? Чи є в нього до вас почуття? Ну, він зараз закритий. Він закрився в собі. Ви не знаєте, що в його голові, ви не знаєте, про що він думає. Зараз він для вас така загадка. От воно і вийшло. От і вийшло, бачите? Я скажу так.
Він замкнувся зараз в собі, і він відчуває, що в вашій парі зараз відбуваються якісь дуже такі серйозні зміни. І він приховує від вас те, що в нього є залежність від вас. Він залежний від вас. Він боїться вас втратити. Він боїться вас втратити. В нього є до вас пристрасть. В нього є до вас тяга така нездорова. Він розуміє, що він вас не зможе відпустити, що ви його жінка і крапка. Ви його жінка і крапка. Хоч в вашій парі ви більше кожен сам по собі, таке, знаєте, самотність удвох. Але і розійтися також неможливо. Бачите, от така якась <laughs> пастка, безвихідна ситуація, не бачу виходу, не бачу, зв'язана по рукам, по ногам, не розумію, як мені вийти з цієї ситуації. Добре, а давайте ми запитаємо підказку. Як вам вийти з цієї ситуації? Як вам вийти з цієї ситуації? Піти на кардинальні зміни. Прийняти рішення і зробити це. Вийти з цього стану. І тоді ви знову відчуєте себе вільною, незалежною жінкою. Головне не сумніватися в своєму рішенні. Не сумніватися в своєму рішенні. А чому ви сумніваєтеся? Ще давайте подивимося. Тому що вам здається, що ще можна все врятувати, що, можливо, ще є почуття, і це ще можна якось відновити, ще можна врятувати. От вам здається, що ще все можна врятувати. Що, дивіться, надія ще є. Вам здається, що надія є. Добре, давайте ми подивимося на іншій колоді. Чи можливо ще врятувати ці стосунки? Чи можливо ще врятувати стосунки людини, яка дивиться це відео? Бачите? Карта полону. Це ваш полон. Це є залежність, коли люди не можуть відпустити один одного, але і разом вони нещасливі.
Вам треба дуже добре подумати, зважити всі за і проти, прийняти рішення, щоб, розумієте, це рішення, яке ви приймете, воно допоможе вам одужати. Одужати. От у вас дуже погане самопочуття, вам недобре, у вас якесь погано зі здоров'ям, у вас болить голова, у вас якісь такі душевні муки. Ваш стан і фізичний, і душевний, дуже такий нездоровий. І карти кажуть, що ці стосунки – це ваш полон. І так, вас об'єднує дуже багато. І дивіться, тут на терезах стоять навіть і діти, дитина, і те, що було нажите. Тобто це все, через що ви тримаєтеся. По-перше, ви ще живете ілюзіями і надіями, що все можна виправити. А по-друге, ви <clears throat> розумієте, що при розлученні чи розставанні буде дуже багато нюансів, які ну, будуть неприємні. І тут, ну, бачите, на терезах стоїть таке питання дітей, на терезах стоїть питання майна спільно нажитого, що скажуть родичі, як це все буде відбуватися. От, і це дуже сильно <clears throat> вас лякає. Це дуже сильно вас лякає. Але це допоможе вам одужати, це допоможе вам вийти з цієї такої нездорової ситуації, яка вас просто вбиває. І вам захочеться тоді дбати про себе, вам захочеться бути красивою, ви розцвітете, вам захочеться присвятити собі час. І подбати про себе. Дивіться, ваше життя зараз це отакі сірі будні. Сірі будні, кожен день схожий на інший, нічого не радує, нічого цікавого не відбувається. Кожен сам по своїх інтересах і все. Добре, а яку пораду вам хочуть дати вищі сили в цій такій складній для вас ситуації? Яку пораду вам хочуть дати вищі сили в цій складній ситуації?
Дивіться, вам потрібно зробити вибір. Вам потрібно зробити вибір. І обнулити цю всю ситуацію, залишити свою оцю ілюзію щастя, ілюзію кохання, ілюзію сім'ї в минулому, обнулити, почати новий етап життя. Новий етап життя. І це буде по справедливості. Тобто, <laughs> бачите, тут вже людина, ви як прозрієте, ви вже почнете бачити і розуміти, чому ви були в такому стані. Розумієте? Чому вам так важко було і в якій токсичній ситуації ви знаходилися. Ви вже почнете, оця пов'язка почне сповзати. Оця пов'язка почне сповзати, ви вже одним оком побачите і зрозумієте, який чоловік біля вас був. Так, і бачите, ви повинні прислухатися до себе, до своїх внутрішніх відчуттів, чого ви хочете. Це буде ваш правильний вибір. Не те, що каже вам розум, а те, що каже ваша душа і серце. Прислухайтеся до себе, і ви станете магом, ви станете людиною, яка все взяла в свої руки і прийняла рішення, яке для неї буде правильним. Але знаєте, як то кажуть, життя все рівно воно вас буде заводити в такі ситуації, де у вас просто не буде виходу, і ви будете змушені прийняти це рішення, яке буде вам во благо. Розумієте? А давайте подивимося ще. Якщо ви приймете рішення стати свобідною, вільною людиною, яка може не боятися бути собою, якою ви тоді будете?
Дивіться, якщо ви зробите вибір в сторону себе, ви зрозумієте, в якій насправді токсичній ситуації ви перебували, і ви зрозумієте, що це був карнавал, що це не була справжня сім'я, от як ви тут бачите, як ви собі в ілюзіях малюєте. Це був карнавал. Це двоє людей грали свої ролі. І коли ви вийдете з цього карнавалу, з цього, подивіться, болото. Болото. І ви завжди допомагали своєму партнеру, ви витягували його з таких неприємних ситуацій, ви були такою, знаєте, його таким ангелом-охоронцем. Ви постійно йому допомагали, ви його витягували, ви його рятували, але ви втрачали через це свої сили, свою енергію, втрачали себе. І зробивши цей вибір, ви зрозумієте, що контакт з цією людиною був для вас настільки виснажливий, настільки важкий, настільки такий токсичний, і що це була насправді ілюзія, що не було оцієї сім'ї, цієї радості, просто були такі сірі будні, які не давали можливості вам розкриватися і бути собою. І тому після цього рішення до вас прийде просто така радість, радість, велика радість, спокій. Ви зрозумієте, наскільки цей світ може бути прекрасним. Ви зрозумієте, наскільки можуть бути інші відносини, що є насправді вірні, хороші люди. І ви почнете, дивіться, карта дитини – це завжди ж початок чогось нового. Нового все спочатку. Бачите, як народжується дитина, починає своє життя спочатку, так і ви почнете своє життя спочатку. От. І такий вийшов розклад. Так що я бажаю вам сміливості, я бажаю вам прислухатися до себе, до своєї інтуїції, до свого серця, яке вже вам кричить. Ви насправді дуже сильна людина. Все, люблю, цілую. Па-па!